Друзі, всім привіт! Як обіцяв, пройдемося по цінам на цей комплект. Літій ферумфосфатні акумулятори. Для нього спеціальний же ж інвертор з чистою синусоїдою на три кіловати. Так, потім зарядні стаціонарного виконання. Бачите, їх можна кріпити на стіну для всіх видів акумуляторів. Літій ферумфосфат. Так як для них потрібний спеціальний, спеціальна напруга і спеціальний режим зарядки. Так, все з'єднано паралельно. Акумулятори паралельно. Якість у них хороша, вже перевірив. Так, ніяких, так як вони з'єднані паралельно, не потрібно ніяких БМС, нічого між ними. Якщо там якісь є різниця в напрузі, вони самі між собою перетікають струми і вони вирівнюються. Так, тепер дивіться, значить, по цінам, друзі. Акумулятори сто амперні, два штуки, по шістнадцять тисяч кожен. Це разом тридцять дві тисячі. Один даже був сівший до п'яти вольт, так як я його знайшов на складі одному. Але нічого, він вирівнявся і почав нормально працювати, ніяких проблем немає. Це літій ферумфосфатні, вони не бояться розряду. Ну, хоч це теж не бажано для них, але в принципі не так страшно. Так, так, так. Далі інвертор. Дивіться, оцей інвертор ішов разом із зарядкою. Це якби такий комплект. Стаціонарна зарядка і інвертор. Разом ціна їхня була двадцять чотири тисячі. Зарядка на двадцять ампер. Потім я докупив ще одну зарядку окремо за чотири з половиною тисячі. Так, це все для літій ферумфосфатних акумуляторів. Так, що ще тут? Ну, провода я теж тут додав свої, трошки довші поставив, так як я їх хочу потім поставити там в кладовку, на поличку. Зразу ж зробив такі акумулятори трошки довші, то есть провода трошки довші. Обжав наконечниками. Ну, на це все пішло ще десь п'ятсот гривнів. Тобто сумарно вийшло е, за все. Так, дивіться, значить тридцять дві тисячі плюс двадцять чотири, плюс чотири з половиною, плюс п'ятсот гривень. Получилося шістдесят одна тисяча. Це збирав я все, де можна було знайти подешевше. Е, літом купляв. Дещо купив до ажіотажу.
А, дещо до ажіотажу. Ну, а так, в принципі, ціна, я думаю, що на нього зараз така сама. Нічого там особливо не змінилося. Комплект мені цей, в принципі, сподобався. Хоча я зразу не хотів брати окремо, хотів взяти все разом. Плюси в тому, що, дивіться, зараз я можу, наприклад, додати паралельно ще одного акумулятора. Можу додати ще одну зарядку, можу два акумулятори додати. Скільки мені треба. Тобто трошки зберу грошей, наприклад, добавлю ще одного акумулятора. Можу додати ще зарядку або навіть дві зарядки, так як ферумфосфатні можна заряджати, як ви знаєте, на п'ятдесят відсотків їхньої ємності. Тобто, якщо в мене акумулятори двісті ампер годин, то я можу сто ампер їм дати на зарядку для швидкої зарядки. Ну, побачимо, як там буде. В принципі, я думаю, може ще одненьку підкинуть сюди зарядку, хоч він і так швидко заряджається. Але ще таких відключень не було, там чотири-п'ять годин вони, в принципі, легесенько, легесенько витягували. Підключав я і стиральну машинку, і холодильник, все тяне нормально, хватає надовго. Холодильника і там якесь освітлення хватає майже на десять годин. Це ще він не розряджений був повністю. Так, ну, в принципі, детально про цим технічним е, питанням я сказав у відео там номер один і номер два, а тут же ж третя частина, це в нас іменно по ціні. Так, так що, ну, вроді би все сказав, друзі. Якщо якісь є питання, пишіть уже у коментарях, я дам вам відповідь окремо. Якщо я вам щось забувся сказати, то, в принципі, запитуйте. Будемо спілкуватися, вирішувати, що краще, що гірше. Для квартири, мені здається, що цього хватає з головою. Інвертора я точно міняти не буду, бо три кіловати я його ні разу не нагрузив. Хоч підключав уже на нього майже все. Ну, не відразу все, все не треба мені підключати зразу. Плюс чайники, наприклад, мікрохвильові, мікрохвильову піч і там мультиварку, коли немає світла, я можу і не включати. А так, в принципі, хватає його на все. А додати акумулятори і зарядки це можна, да, можна в будь-який момент це все додати. Плюс, якщо щось поламалося, можна окремо поміняти зарядку або окремо можна поміняти акумулятор. Так, ну вроді би все, коротенько розказав. Все, друзі. Користуйтеся. Не забудьте ставити лайки, кому сподобалося, підтримуйте україномовний контент. Ну і все. Всім, друзі, пока-пока.